Привіт! Давайте сьогодні поговоримо про те, яка шикарний год. Привіт, привіт! І це буде настільки коротке відео, наскільки можливо, якщо я не вирішу собі відморозити все задля Ютубу. І так, сьогодні я хочу поговорити з вами про те, як не втрачати можливості, і про те, що ви можете бути неправі, і інколи ваш план взагалі не найкращий. Приводжу приклад. Колись я собі жила двадцять там скільки п'ять років, була впевнена, що там кохання, кохання все порішає, головне, щоб людина була хороша. Ну і так вийшло, що через п'ять років відносин я залишилась сама. Я не буду там углублятися в деталі, там ніяких аб'юзивних стосунків не було, все, ну просто зрозуміли, що не по путі. Ось так, якщо коротко. І я така сиджу, мені типу там двадцять п'ять чи двадцять шість років. Коротше, ось це було одразу перед ковідом. На новий рік двадцятого року я така вже відмічала сама. Е, і до цього мені здавалося, що ось ці всі шаблонні патерни, як потрібно жити, як це все краще організовувати. Ну, типу, є якісь правила, які нам доносили з вами з дитинства, ми дивилися в фільмах, нам розповідали знайомі, що було щастя, що бути успішною людиною, потрібно вивчитись на червоний диплом. По-моєму, це взагалі не працює зараз. Щоб там бути щасливим в стосунках, то потрібно робити те-то, те-то, те-то. Потрібно бути хорошою хазяйкою, давати всю увагу і все інше. Ну, теж не дуже працює. Ну, там, звісно, це все залежить від двох людей, але конкретно я зрозуміла, що все, що робила я все своє життя, це все неправильно, тому що це не дало мені жодного результату. Ну, я не буду казати глобально, що щось дало, не дало, але я жила не так, як я хочу. І потім настав ковід, ось це я, типу, залишилася, грубо кажучи, без роботи, тому що на фрілансі портрети нікому не були потрібні, тому що, боже мій, ковід, і ми всі помремо. Ну, ми ж не знали, що буде потім війна. Тому мене запросила подружка в Київ, і я поїхала до неї. Це про що я зараз кажу. Теоретично це могла бути не найрозумніша моя річ. Ну, у мене були свої для цього причини, своє оточення, свої мотиви для, для того, щоб переїхати. І якби зі сторони це могло виглядати не дуже логічно, не дуже правильно. Типу, у мене все було, тут я їду в інше місто, непонятно, де жити, непонятно, на кого працювати і так далі. Але це був мій вибір. Про що я? Я вирішила, що я буду плить по течії. Ну, не в сенсі мені предложили, запропонували наркоту, і я пішла. А якщо мені життя дає пропозиції, я за них всі хватаюся. Ну, мені вже не було що там втрачати, не було заради кого там залишатись, тому я вирішила, я буду пробувати. Так я влаштувалася тоді помічником креативного директора в, ну, якщо упрощена версія, то більше контент-мейкером в флористичну компанію. Потім мені не сподобалось, я розповіла про це подрузі, подруга допомогла мені тоді скласти все моє феноменальне резюме і пройти правильно співбесіди. Ми тренувалися, ми зідзвонювалися, ми все правильно складали, щоб я розуміла, що мені потрібно казати правильно. Про це все в третьому блоці я розповідаю. І коли ось я віддалася життю, ну так скажемо, і коли до мене приходили якісь пропозиції, я за них бралася, мені було страшно, мені було незрозуміло, а я за них бралася, то в принципі ось тому я і є там, де я є зараз. І весь мій активний ріст почався з двадцятого року. Тому що мені прийшла можливість, я спробувала. Я побачила об'яву, я написала. Так, не всі мої спроби були вдалі, так, не всі е, там якісь моменти були там вдалі або корисні. Ну, наприклад, зараз я хапатися за таку можливість, як безкоштовно на когось незрозумілого попрацювати для портфоліо резюме, не буде. Але якщо ми кажемо про якісь інші позиції, якщо ми говоримо про можливості, які відкриваються за тим, що ти спробуєш щось нове, то чому ні? Спробувати, пограти, відкрити, там, зробити для портфоліо якусь цікаву річ, навіть за яку тобі не заплатять, це круто, але ти маєш розуміти, що це хочеш саме ти, а не тому, що тобі неудобно відказувати, ну і чи щось такого плану. Тому просто довіряйте життю, хто там вірить в Бога, хто не вірить, всесвіт, все що завгодно. Але якось воно ось так складається, що коли ти йдеш за можливостями, які відкриває тобі життя, в тебе складається все якось адекватніше, прикольніше, ніж коли... Е, я нічого зараз не маю проти сім'ї і дітей, але треба червоний диплом, потрібна сім'я, потрібні діти, він хороший, він поганий, а цей неправильний, а там подружка себе неправильно веде, бо вона там з якимось хлопцем не тим зустрічається. Ну, взагалі ви на всіх інших маєте забити. Глобально, у кожного своє життя, і не думайте, що ви краще за все знаєте. І ось, коли ви допустите можливість, що ви не знаєте нічого, і ви ось так, я поплив, ви просто можете винирнути куди завгодно, ви можете стати ким завгодно, тому що в вашій голові і в ваших можливостях немає меж. Бо якщо ви, я вивчилась і піду тільки на директора, і вийду тільки за такого хлопця, у вас немає у життя дати вам інші пропозиції, бо ви всі їх відсікаєте. Тому просто ловіть момент, поки є можливість. Є можливість переїхати, гарна спроба, їдьте. Ем, чоловік, з яким би ви ніколи не вступили раніше у відносини по шаблону, бо це якось неправильно. Я кажу зараз, не кажу про наркоманів, алкоголіків, аб'юзерів, а просто ось у нього, типу, шаблон, ну, грубо кажучи, він палить. Ось для вас це супер мінус, повірте мені.
Людина може не палити, не пити, бути ідеальною, але вона вам не підійде. А людина може палити, пити, жити в своє задоволення, не робити вам нічого поганого. Просто вона така, яка є, і ви разом об'єднуєтесь, і у вас щось виходить круте. Тобто не ставте ось це клеймо не тому що. Знову ж таки, я не про якісь там катастрофічні е- жорсткі мінуси. Я просто кажу, що людина має право зустрічатися з ким вона хоче. Якщо у цієї людини є домовленості з її другою половинкою чи якось так, вона може зустрічатися з тією кількістю людей, якою вона хоче. Ну, типу, кожна людина має право бути собою, тим, ким вона хоче, і проявлятися, якщо вона, грубо кажучи, вам не заважає. Якщо ось це конкретно напряму негативно на вас не впливає, забийте на всіх і уберіть ось ці всі упередження, тому що ось вона повинна, вона мала, це найгірше, що ви можете робити. Коротше, я вважаю, що у вас почнеться найкраще життя тоді, коли ви зрозумієте, що ви нічого не знаєте і будете відкриті до світу. Ну, з тим самим малюванням. Можливо, ви малювали, але ні до кого не йшла на курси, тому що я ж знаю краще. Чи там на піаніно, чи на готовку. Я зараз пішла на курс, де мені здавалося, я знаю багато чого, але насправді я ось так, я нічого не знаю, мені ці вправи не подобаються, але я їх роблю, тому що я прийшла на навчання. Ну, типу, я перенімаю досвід людини. Це ін-, трошечки інша тема, але... Коротше, зараз дуже холодно, дуже вітряно. Я не знаю, що в мене взагалі на обличчі, на голові, бо я на фронталку сьогодні вирішила зняти для гарної картинки. Коротше, не бійтеся, прибирайте межі в своїй голові, і тоді до вас прийде потік можливостей. Якщо вам страшно, але цікаво і хочеться, краще спробуйте, ніж не спробуйте. Але включайте мізки, ну, типу, адекватно. Все. Я вас люблю, цілую, обнімаю, бо, сподіваюсь, вам було цікаво подивитись. Ставте, о, я ж ніколи не кажу, ставте там лайк, колокольчики, підписуйтесь, ось це все. Коротше, і мені, мені дуже важливий ваш фідбек. Буду вдячна за коментарі, це реально дуже важливо і те, що конкретно мене стимулює записувати далі вам відео.